Доброго дня, мене звати Михайло Козаков і це чоловічі розмови про книги. Сьогодні ми поговоримо про дві частини романа Володимира Войновича «Життя і неймовірні пригоди і солдата Івана Чонкіна». Чого не про всі три частини, поясню зразу, одразу, того що перші дві частини були написані раніше, а ще за часів Радянського Союзу. Третя частина була записана вже в дві тисячі сьомому, здається, році, чи закінчена, чи видана. А, і це вже історія трошки про наче, на мій погляд. А, історія розповідає про пригоди солдата Івана Чонкіна, який потрапляє в різні е, кумедні і не дуже кумедні, трагікомічні, скажімо так, обставини радянської дійсності в період початку Другої світової війни. Описані події, історичні події, які відбувалися в той час, вигадані та невигадані персонажі, буття радянських часів, селянства, міщан, партійної номенклатури, різні верстви населення, населення Володимир Войнович змальовує. Це дуже цікавий роман, і, напевно, він цікавий тим, що в певною мірою актуальність подій, актуальність того, що відбулося тоді, і описаних ситуацій, на превелике диво, напевно, не змінилося до сьогоднішнього часу. Оскільки певні бюрократи, чиновники і всяка така інша описувана реальність, вона на пострадянському просторі України, хоча це і е, описано тут Росія, Радянський Союз, але видно, совок він все-таки не настільки нездоланний, як ми собі, можливо, мріємо. А, якщо говорити про літературний аналіз роману Володимира Войновича, цих двох частин, двох томів, я міг би сказати, що Володимир Войнович змальовує таку собі казкову, казкового персонажа. Іван Чонкін, він схожий на героя народних казок, Іванушка Дурачка, там ще якогось там героя, який потрапляє в різні ситуації. Він має певні, певний народний такий, народну мудрість. Він, можливо, не дуже освічений, не дуже, не, не дуже розуміється в певних реаліях буття, але він в той же, в той же час виглядає схожим на таких, знаєте собі, юродивих, які бувають описані в православній літературі. Людина не від цього світу, яка при цьому всьому виглядає набагато розумнішою і більш реальнішою, ніж той світ, який навколо нього. Дуже цікаво, багато афоризмів, багато з цього, з цього роману пішло в народ. Дуже багато цікавих речей. Наприклад, є така цитата про роздуми одного з другорядних героїв, що робить, чи система робить людей, чи люди роблять систему. Що за, в результаті яких обставин люди вимушені поступати чи робити зло ближньому своєму. Чи це виявляється тому, що так сказали, так роблять усі, така політика, чи це через те, що людина так хоче робити сама. І, власне, над цим більшість роздумів якраз і йдуть в романі Івана, вибачте, Володимира Войновича «Життя і неймовірні пригоди Івана Чонкіна». А оскільки абсурдність радянського буття, за яку загалом цей роман і був заборонений свого часу, і сам Володимир Войнович вимушений був уїхати за кордон, повернутися, відстоювати своє право на визнання, на свій талант, на свій погляд на реальність. Все це робить цей роман дійсно справжньою класикою, я б навіть сказав, не російської чи радянської, там, можливо, літератури, а в першу чергу це класика світової літератури. Також хотілося б зробити окреме, можливо, не рекламу, а просто певний такий огляд саме самого видав, видав, видання, яке дало видавництво, виконало видавництво «Клуб сімейного дозвілля». Ну, дуже, на мій погляд, таке аутентичне, гарне, цікаве, оригінальне, я б сказав. І його приємно тримати в руках, приємно читати, приємно, приємно з цією книгою проводити час. І я читав ці книги доволі таки довго, відкладаючи, знов беручи в руки. Зараз я читаю так само третю частину, третій том. І не просто буває читати його, оскільки він все-таки ніби дуже простий в своєму написанні і читанні, але він дає можливість подумати. І загалом це книга для тих, хто, хто хоче зрозуміти, можливо, сучасну реальність. І, можливо, зрозуміти людську поведінку, можливо, це книга, яка допоможе гарно провести час, зрозуміти, що вся та абсурдність буття, яка інколи хвилею навалюється, нахлинує на людину, це все може пройти, і це все насправді буває дуже і дуже суб'єктивним. Читайте Володимира Войновича, читайте «Життя і неймовірні пригоди солдата Івана Чонкіна», читайте гарну літературу.